Це вийшло. Вже покрашений, зібраний. Тут герметик, щоб воно добре пристало, щоб вода не попадала. Ось так. Так що кому треба, от іменно цю кришечку, от і вона. Можу вам на заказ напечатати. Просто мені пишете от, або свої розміри, ну скільки ви тут відпилили. Хоча треба тут дуже маленько, дуже. От. Зараз вам покажу. От так вирізано. От бачите, це від ремнів. Так вони били, коли оралося, сіялося, або там іменно при нагрузках. 5 сантиметрів. Ось так воно було тут. От така бляшечка. От. Покладено на цю. Так що, кому потрібно, ви можете замовити. Я постараюся зразу це все підрахувати і вам скинути.